Привіт! Ой, ще раз всім привіт, друзі! Сьогодні, якщо ви знаєте, то у нас літо. Скоро закінчення літа, але зараз жарко. Я хотів би в цьому відео зробити пляж. Ну, буде найкращий пляж. На четвертий, на п'ятий, на шостий день. Ні, спочатку на третій, на четвертий, на п'ятий, на шостий день. Я буду виживати лише 3 дня. Ну, а ти постав лайк, підпишись, а ми почали до відосика. Вже третій день, і от у нас таке багато піска, тому що ми в пустелі. Роблю два дерев'яних лопат і почали копати пісок для того, щоб зробити пляж. В принципі, у мене два стака піска. Да. В принципі, так. І тепер будемо робити пляж. В принципі, невеличкий пляж, ну, в принципі, нормальний. І тепер треба створити, ну, лежаки якісь. Але спочатку нарубаємо дерева. Це просто нудна робота, ну, звичайна робота. Так. Раз. І, в принципі, 8 лежаков. Нет, 8 ступенек. І сколько ще там у... Ну, мені хоча б вистачить. І робимо лежаки. Можете ще взяти телефон, якщо у вас є Майнкрафт. І робити за мною лежаки.
В принципі, отакий трамплін, зараз подивимось. Опа-на, нормально. В принципі, нормально. <laughs> Ну, навіщо так пригать? Ну, не знаю. Я так сам пригаю. Треба зараз підірвати саженець. Посадіть саженець. У мене багато саженців. І вбить. Тому що я голодний. Буду кушать сырую. Отже, всем пока, всем до встречи. Ну, вже один день почався. Пока.